Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як вирішити помилку шістсот у Roblox. А як ви знаєте, це помилка, яка пов'язана з тим, що вас забанили. Ось, і щоб з нею розібратися, треба зайти в Roblox і, відповідно, гортаємо до самого низу сайту. І тут нам потрібно натиснути на кнопку «Допомога». Ось, заходимо в будь-яку вкладку, так, Roblox аккаунт, там мій аккаунт зламано, да, припустимо, і відповідно натискаємо контакт з підтримкою. Тобто ось тут пишемо ваш нік, так, це можна з іншого аккаунта зробити, щоб розбанити основний. Пишемо сюди нік, ім'я, відповідно адресу електронної пошти. Повторюємо адресу електронної пошти, вибираємо пристрій, з якого найчастіше грали або в останній раз. Так, вибираємо тут нашу проблему. А в моєму випадку це у нас буде Apple Design. Відповідно, тут вибираємо, за що вас забанили, і пишемо сюди англійською щось типу «Будь ласка, вибачте, розбаньте». Або якщо у вас є доказ того, що вас забанили не по праву, і натискайте кнопку «Відправити», після чого чекайте відповіді і, сподіваюсь, вас розбанять. З вами був Waylohr. Всім бувай!